О багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла Ти на землі, прийми багатостраждальні прохання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї. Іншого бо пристановища і теплого заступництва крім Тебе ми не маємо, але як та, що має сміливість перед народженим Богом просити за нас грішних, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.